Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах руни дня, в яких енергіях пройде цей день і можливі події, які відбудуться. Покажіть, руни, в яких енергіях буде цей день для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, в яких енергіях. Так, ну, <clears throat> скажу так, по-перше, <clears throat> будьте обережні, можливі загрози від ударів. Бережіть себе сьогодні. Так. Ну, а на загал енергії такі, що, по-перше, йдуть зміни, хочеться тих змін, хочеться змінитись самому, але виникають все ж таки страхи, і вони як наче блокують просунення далі по життю, блокують дорогу, блокують розвиток. Взагалі, ну, викликають зупинку, хоча не начебто є енергія, є бажання, але оті страхи, вони як начебто приводять до зупинки. Ну, сьогоднішні енергії такі. Сьогодні енергії, як наче призупиняють події якісь. Ну, добре, а покажіть, руни, події сьогоднішнього дня. Що може трапитись?
Події для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так. Ну, тут, можливо, трапиться щось, що викличе оту саму зупинку, як начебто у когось це може бути зупинка просунення себе, як наче буде важко виказати свої почуття. Буде зупинка, як начебто от не буде легко виказати свою правду, довести щось. Тут як начебто якась ситуація може підвиснути, пов'язана з почуттями. І тут, знаєте, як для когось тут є чоловік, є кохання, почуття, і ця ситуація в підвислому стані. Тут є якісь проблеми, тут є щось незрозуміле, і тут є, ну, як перешкоди на шляху. Для когось же тут перешкоди на шляху самовираження, на шляху того, щоб самому довести свою якусь справедливість, свою правду. І, незважаючи на це, все одно тут як пов'язано з якоюсь почуттєвою сферою. Добре, і це подія на сьогоднішній день. Тут призупинка, пауза, тут незрозумілість в стосунках якихось.
І це пов'язано з почуттями, з якимсь моментом того, що хотілося би довести якусь свою правду, щоб отримати, ну, наприклад, якусь частинку везіння або комфорту в своєму житті, щоб втрапити в свою сферу, да? Але в цьому плані сьогодні буде як якась перешкода. Покажіть, руни, про що ось тут. Що тут? Ну, ви самі. Ви самі в результаті ваших дій ця ситуація якось підвисне, якось не буде рухатися, бо, можливо, часу не вистачить у вас. А про що тут? Так, тут руни говорять, що в результаті ваших дій тут буде зруйновано якісь, можливо, стосунки. Можливо, ви забажаєте звідкись піти або від чогось відмовитись. І, можливо, це буде людина, з якою у вас раніше вже стосунки, ну, завершилися. Можливо, це викликало колись роздрай і хаос. Ну і от сьогодні може бути, що така людина з'явиться, і тут вже в результаті ваших дій буде ситуація підвішуватись і заморожуватись. Можливо, вам хтось буде пропонувати стосунки, чи виказувати свої емоції, чи, можливо, зізнаватися в своїх почуттях. А ви будете сьогодні від цього відмовлятися. Або ж, знаєте, як бувший партнер якийсь намалюється.
От. Або ж це стосується просто якоїсь людини, чоловіка, можливо, в вашому житті, з яким колись були стосунки, не обов'язково любовні, хоча дуже вірогідно, що тут саме про такі стосунки. Ну і сьогодні буде в результаті ваших дій ця ситуація, ну, просто буде намагатися вами не сприйматися. Добре, а для чого ви нам це зараз показали? На що тут треба звернути увагу? На що звернути увагу? Так. Тут руни кажуть, що вам би в нове вирушати, отримувати нові результати, але оця ситуація, вона як наче не дає вам цього зробити, і її би пора вже було якось завершити і почати щось нове, якийсь новий виток, новий рівень. Бо ці стосунки не проявлені, не вирішені, котрі то є, то немає, котрі висять, вони блокують ваші результати, вони ваше майбутнє блокують. Тут треба вже якось вирішувати, чи так, чи ні. А оце якраз підвисання, да, невирішеність, вони не дають вам далі робити вибір, рухатись. Ви як наче не можете ніяк щось обрати конкретне. І руни звертають вашу увагу, що тут зміни вже потрібні, щоб не стояти на місці, бо енергії, бачите, дня сьогодні такі. <clears throat> Зупинка, топтання на місці, незважаючи на те, що змін хочеться. Ну, добре, і якого роду змін ви порадите, зміни якого роду, щоб на благо людині? Які зміни ви порадите, щоб на благо? Які?
Так. Ну, для одних, то тут, як порада, все ж таки більше звернути увагу на скриті якісь моменти, на якісь таємниці, на те, на що ви очі заплющуєте. І зміни – це пора б вже щось народити. От ви бажаєте чогось або плануєте щось вже давно, винашуєте в собі, то зміни дасть саме народження, народження нового, народження того, що хочеться, але поки що воно всередині вас. От і це, і може, і є та таємниця, на яку вам потрібно краще до неї придивитися, звернути увагу. Тут новий виток, новий проект. Для жінок тут жіночу енергію розкривайте, прислухайтесь до себе і живіть своє життя по-новому, відкрийтеся як жінка, створіть щось, народіть щось вже. Не треба весь час бути в якомусь у цьому підвислому і замороженому стані, тому, бо хтось колись, можливо, вас чи то образив, чи були у вашому житті такі люди, які зараз тримають вас в нерішучості. Так, добре, а що ж тут допоможе людині, яка зараз дивиться цей розклад? Ну, взагалі для всіх тут зміною є порада для когось знання покращити, для когось звернути увагу на те, на що раніше <clears throat> очі заплющував. Народження нового проєкту, як зміна, пізнання себе. І ще, ну, шанси. Знаєте, ризикнути, можливо, треба. Використати шанси, які дає доля, також тут не завадило б. Ага, а які шанси, якщо що? Покажіть. Чому шанс?
Так. Ну, знов таки, тут для когось шанси чисто робочі, а для когось тут просто йде як порада. От зверни увагу на те, що тобі потрібно, чого ти хочеш, і використай шанси, якщо ти відчуваєш, що це те, що потрібно тобі, не відмовляйся від того шанса. Добре, покажіть, руни, що допоможе людині. Допоможе вам переміщення, поїхати кудись, змінити щось. Допоможе взагалі рух і розвиток. Тут можуть допомогти нові технології, якщо це про бізнес, про роботу, про нові результати. Якщо це про стосунки і про людей, тут також допоможе розвиток, допоможе кудись поїхати, допоможуть взагалі от стосунки, тільки вони повинні бути міцними і такими, щоб людина відповідала всім вашим критеріям, щоб ви розуміли одне одного, щоб це були стосунки три в одному. І дружба, і кохання, і спільний рух по життю, взаємопорозуміння повне. Це допоможе, якщо ви будете відчувати, що та людина, яка сьогодні, можливо, з'явиться або щось вам запропонує, а в результаті ваших дій ви будете <clears throat> тормозити цей процес, то обирайте те, що вам дає доля, але те, що потрібне вам. І допоможе в цьому розуміння, задіяти всі процеси, які можуть на це вплинути. І якщо ці стосунки дійсно такі, як я тільки що сказала, це вам допоможе, бо вам в житті потрібні от саме такі стосунки. На менше не розмінюйтесь. І вам допоможе рух, вам допоможе, можливо, дійсно зміна, виїхати кудись, поїхати, розвіятись, можливо, подорож. Тут в кожного своя ситуація, але рух і відчуття отаких енергій, отаких стосунків, якщо вони є, оце вам буде на користь.
Усвідомте, чи являється оця людина або оцей, ну, наприклад, роботодавець якийсь, да, або клієнт, чи обособлює він собою такі взаємини, якщо це про відношення між людьми. Добре, а завадить що? Що тут в мінусі в цій всій ситуації? <clears throat> Що заважатиме? Угу. Так, ну заважатиме. Заважатимуть також якісь партнерські стосунки, і вони не начебто і легкі, і гармонійні, і неначе все тут збалансовано, але це вам заважатиме сьогодні. Ну, мабуть, для всіх гарним не будеш, да? І все ж таки прийдеться щось вирішувати. І все ж таки в цій ситуації треба якось оприділятися. Тому заважатиме, знаєте, от намагання все збалансувати, комусь допомогти, можливо, створити якісь легкі стосунки. Покажіть точніше, що за стосунки заважатимуть. Про що тут? Так. Так, тут про те, що вам заважатимуть бути, якби, отримати те, що вам потрібно, вам заважатимуть стосунки легкі і ті, що базуються на пристрасті, да? Тільки на пристрасті, тільки на інтимі. Як я вже вам сказала, допоможуть вам зробити правильний свій вибір, котрий ви ніяк не можете зробити. От стосунки саме три в одному. І якщо це про навіть людей, які не пов'язані з особистим життям, то тут також вам допоможуть стосунки міцні, сталі, вам на ноги стати і ваші нові задуми втілити. Допоможуть от саме довготривалі відносини. Да? От. А легкі якісь стосунки, які базуються, знаєте, тільки на отриманні задоволень, короткочасні, то це вам буде тільки шкодити. Хоча, звісно, ця ситуація більше програється для тих, у кого зараз проявиться, чи то бувший партнер, саме бувший як все ж таки особистий партнер. Тут або бувший чоловік, дружина, або у вас були стосунки, і вони якось перестали вдовольняти, чи, можливо, не визначені. Можливо, тут людина буде щось вам пропонувати, а ви будете, ну, тримати це все в підвішеному стані, бо не можете оприділитись, не можете зробити вибір. І вам вже тут потрібні зміни, як руни кажуть, щоб народити щось нове і обрати те, що вам потрібно. Бо станом на сьогодні вам важко зробити якийсь вибір, оприділитися, і це не дає вам отримувати нових результатів, рухатись далі. Це блокує. І, до речі, ви самі це робите. Це результат ваших дій, це блокування. Тож, в пригоді стане розвиток, рух, саморозвиток, усвідомлення, сталі стосунки міцні, довготривалі, справжні. А якщо ви тільки за легкі стосунки, наприклад, як, знаєте, щоб погуляти, отримати задоволення, або боїтеся, можливо, створювати більш міцні стосунки, бо колись десь щось в особистому житті не вдалося, то в даній ситуації це вам, ну, не на користь. Руни так говорять. Тому дивіться, відкривайте свої енергії, творіть нове, користайтеся шансами від долі, це дасть поштовх, це дасть зміни, але не забувайте, що обирати треба тільки тоді, коли будете розуміти, що це вам потрібно, воно ваше. Ну, ось така порада від рун на сьогоднішній день. Бо енергії сьогоднішнього дня – це бажання змін, це бажання прояснення, все знати, все розуміти, але в той же час і зупинка. Не, ну, нема розвитку, нема руху. Тут страхи трошки. Хтось буде боятися інформації, хтось буде боятися отримати якусь інформацію. І на фоні цього буде зависати, да, подальшого руху не буде.
Тому тут так, щоб отримати нові результати, потрібні все ж таки зміни, щось треба вже нарешті покинути, завершити, а вибрати те, що до душі, те, що дійсно необхідно вам, не розмінюватися. Якщо треба комусь сьогодні кудись поїхати або ви планували подорож, то вона сьогодні на часі. Вам вона буде сьогодні на користь. Ну ось, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Бережіть себе, звертайте сьогодні уваги на повітряні тривоги. І хай буде по можливості день тихим і вдалим. До побачення.